Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, в нас буде відео не про кімнатні рослини, не про кімнатні квіти, а сьогодні я вам покажу свої вуличні квіти, свої садові квіти, які у мене зараз квітнуть, як вони у мене квітнуть, які в мене квіточки ростуть. Я вам хочу трошечки зняти і показати, що в мене зараз квітує. Тому що дуже швидко все відквітає. І вирішила сьогодні вам так трошечки показати, пробігтися, прогулятися по моєму садочку. Так що, кому, друзі, цікаво, залишайтеся зі мною і будемо з вами дивитись мої квіточки. І так, друзі, почнемо з вами з такої трояндочки. Це у мене кущик трояндочки. Це троянда паркова, піоновидна. Ось така красуня. Вони дуже гарно квітнуть, дуже виростають великі-великі кущі, але я їх постійно чи крижу, обрізаю. І ось такі у мене зараз гарненькі трояндочки. Такі піоновидні англійські трояндочки. У нас на дворі вітер, так що трохи хитається, ну нічого. Тут у мене качелька. І далі тут у мене ще одна така трояндочка, також піоновидна, англійська. Ось таким гарним малиновим кольором квітне. Ось подивіться, яка краса. Дуже-дуже великий кущик виростає. Також я його постійно ріжу. Також паркова трояндочка така. Ну і тут у мене клумбочка така. Ось так квітнуть у мене калли. Ось тут юка садова. Садова юка так гарно квітне.
Дельфініум. І тут у мене заквітають уже жоржини. Ось такий вуличний очіток. Гарненький. Ще ось калли. Ще ось очіток якийсь тут. І тут також заквітають жоржини. І ось такий гарний, красивий кущик лаванди. Скоро вже розпуститься, розквітне. Ось іще лаванда. Кущик скоро розквітне. Аромат бомбезний. Ось така бругмансія. Вона у мене була померзла, я її обрізала і вже росте. Бругмансії в мене багато. Ось така тут трояндочка в камінчику росте. І підемо, друзі, з вами далі ще на другу клумбу. На тій клумбі дуже мало в мене квітів, а на цій вже розквітають трояндочки. Ось і такі. Сорту я їх не знаю. Закупляла е, трояндочку Гран-прі, червону таку букетну, а мені підсунули ось отаку. У мене вже така одна є, ну нічого, хай квітне. Невеличка така трояндочка. Тут у мене кущик оранжевої трояндочки, але вона ще не розквітла. Ось тільки що вся в бутонах. У нас вітер такий.
Тут у мене ще один кущик. Це кущик у мене рожева трояндочка, теж тільки-тільки почала ось розквітати. Такі в неї великі гарні бутони, коли вона квітне. Кущик здоровий, дуже старенька вже ця троянда, я її постійно обрізаю. Ну і ось такий кущик. Далі в мене ось тут скоро розквітне кущик. Це у нас трояндочка, теж бачите, що в бутончиках, аква. Цю трояндочку я вкорінила із букета, коли працювала в квітковому магазині. І тепер у мене такий гарний великий кущик. Далі ось біленька одна, ця біленька дуже така капризна, чомусь дуже погано вона росте у мене, постійно хворіє, погано квітне, ось бачите, вже листочки крутить. І така вона не дуже ось підсушила все, недавно я її обрізала і знову вже підсушує свої листочки. Ну, така вона росте погано, дуже повільно росте, вона вже в мене давно, але вона чомусь якась така не дуже. Ось бутончики ще в неї два в біленької. Вона мені дуже-дуже подобається, ця біленька, але, друзі, чомусь вона така з характером. <laughs> Далі ось така жовтенька, ось така кудрява жовтенька. Ось тут ще одна така квіточка в неї. Ця, бачу, гарно бутончики набрала. Буде гарненько квітнути в мене, рясно. Також я її обрізаю постійно, не даю, щоб великий кущ виростав. А ось тут, друзі, ось подивіться, яка у мене краса. Ось подивіться, сорту я цієї трояндочки не знаю. Вона ось подивіться, які в неї гарні, красиві квіточки. Вона схожа на піоновидну, але я не впевнена, мабуть, вона і є піоновидна. Ось дивіться, яка краса. Така вона, знаєте, мені вона така, мені, знаєте, схожа, така вінтажна, дуже красива, ніжно-ніжно-рожевого кольору. Ось дивіться, яка гарна. Постійно нею милуюся. І кущик доволі такий гарненький, компактний. Ця трояндочка теж у мене давно. Ось така краса. А тут, не знаю, якесь нещастячко росте. Вилізло, посохло, листочки скидає, чорніють. Я її вже й обробляла, але все рівно вона якась поганенька. Не знаю, друзі, що це за трояндочка. Я її в тому році купляла, посадила, але вона ще в мене не квітла.
Не знаю. У мене також в тому році купляла трояндочки, тому що позапрошлому році дуже багато в мене вимерзло було троянд і купляла нові. Це у мене Ель Торо. Вона теж букетна, дуже гарно вона в букетах стоїть. Але ще вона в мене така не дуже набралася сили. І з такими бутончиками. Сподіваюся, скоро заквітне, розростеться і буде гарна трояндочка. Ну, вона ще маленька, маленький кущик. Тут теж якась, не знаю, друзі, що це за сорт. Якась вона, по-моєму, червона буде. Не знаю. Ну, ще не розквітла. Як заквітне, я вам ще зніму і покажу. Ось тут теж якась червоненька, не знаю теж якого кольору. Цю також купляла в тому році. Теж тільки що бутончики набрала. Тут у мене вже така, я вам показувала, така в полосочку. Це у мене вже дуже-дуже давно трояндочка. Ось такі красиві квіточки. Чомусь в цьому році, друзі, у мене не дуже гарно троянди квітнуть. Підемо далі з вами. Ще у мене є ось одна клумбочка. Тут також висаджені троянди. Ця теж перший, перший раз в цьому році заквітає. Теж, бачите, в бутончиках вся. Не знаю теж, що за сорт купляла в тому році. Ну, побачимо. У мене, друзі, росте гортензія. Гортензія дуже-дуже погано вона в мене росте. Гортензія у мене ця в тому році квітла. Це у мене гортензія, друзі, волотиста. Волотиста, але ще вона не квітне, бутончиків у неї немає. Далі ще ось така трояндочка рожева заквітла. Цю рожеву трояндочку я також в тому році купляла, але вона була не рожева, я купляла другий сорт, але заквітла така, надурили мене. <laughs> І тут, друзі, у мене заквітає деревовидна гортензія. Ось подивіться, які в неї красиві квіточки. Багато-багато ще в неї бутончиків, дивіться, скільки вона набрала. Дуже вона красива. Ось така гарненька. Сорту я вже не пам'ятаю, у мене десь була вона підписана, але я загубила назву цієї гортензії. Ось іще ось квіточка розквітла в неї. Ось така краса. Скоро мене порадує таким гарним рясним цвітінням.
Ось тут, друзі, я вам покажу, що в мене заквітає. Ось, бачите, вже набирає бутончики такі. Це, друзі, у мене гіпсофіла. У мене є відео на каналі, де я з вами висаджу, висіювала гіпсофілу. У мене було збереглося п'ять кущиків. І ось, бачите, ось так вона у мене заквітає. В тому році вона у мене ще не квітла, тільки приживалися кущики, а в цьому році вона вже, друзі, заквітає. Я не думала, що вона в мене буде квітнути, тому що тут було посаджено п'ять кущиків, один, один я сполола і залишилося в мене чотири. Не думала, що вона в мене в цьому році зійде, тому що, друзі, ми тут робили паркан, хлопці ставили мені в цьому році весною, і дуже сильно все були затоптали. Бачите, вона дуже близько біля паркану посаджена. І я не думала, що вона зійде, тут все було затоптане, я перекопувала заново. Ну, я не сподівалася зовсім, що вони в мене посходять, і ви подивіться, що в мене скоро заквітне. Тут у мене ще одна гортензія деревовидна росте. Ще не заквітла повністю, але вже ось подивіться, які в неї квіточки розпускаються помаленьку. Це деревовидна гортензія ем, Пінк, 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 якась пінк, забула, як вона називається. Ось подивіться, скільки вона мені надавала бутончиків, яка скоро у мене буде краса квітнути. Ця вже більш таким темнішим кольором, бачите, розпускається, ніж та. Та в мене світлішим кольором квітне, а ця прямо такими буряковими буде квіточками квітнути. Ну, як гарно заквітне, друзі, я вам вже тоді покажу. Ось така красунечка. Ось тут іще розпускається гіпсофілка. Ось іще кущик гіпсофілки. Такий гарненький, скоро заквітне. Ну, подивимося, як заквітне, я вам далі покажу. А тут, друзі, теж у мене гортензія, е, гортензія волотиста. В тому році вона у мене не квітла. І ось бачу, вона ось зав'язався в неї бутончик. Це гортензія якогось червоного кольору повинна квітнути. Бачите, в неї навіть стовбурець такий червоний, а листячко зелене. Ну, подивимося також назву, друзі, я її не знаю, я втратила назву. Воно в мене десь було підписано, але я, на жаль, не зберегла. З назвами в мене завжди проблеми. <laughs> Ось така красунечка скоро заквітне.
Ну, а тут, друзі, у мене вже йдуть лілії, скоро почнуть заквітати. Лілій у мене дуже-дуже багато. Теж всі набрали бутончики, скоро будуть квітувати, і лілії я вам вже зніму окремо. Ось покажу вам одна, ось у мене там оранжева квітне. Вона вже ось от відквітає, ось така оранжева. Одна лілія, це вона дуже-дуже рання. Сорту, друзі, я також не знаю, що це за сорти лілій. Я їх не підписувала. Просто купила, посадила і назви я не зберігаю. Кімнатні рослинки стараюся запам'ятати назви, а ось такі вуличні, садові, я, я чомусь їх не запам'ятовую. Ну ось, друзі, така в мене краса квітне. На цьому закінчу своє таке невеличке відео. Трошечки з вами подивилися мої квіточки, що в мене зараз квітує. І всім пока-пока і до зустрічі!